Твоя підписка та лайк для мене дуже важливі. Дякую. Ти прокидаєшся, світ ще не прокинувся остаточно. За вікном тиша і лише перші промені світла торкаються стін твоєї кімнати. І саме зараз, в цю мить, між ніччю та днем, між минулим і теперішнім, ти можеш зробити вибір. Вибір, якою ти будеш сьогодні. Стоїки вірили, що життя не підкорюється нам, але ми можемо підкорити себе, свої думки, реакції, ставлення. І саме в цьому справжня свобода. Щодня ти зустрічаєш світ, і щоранку маєш нагоду нагадати собі: ти не випадкова, ти не просто існуєш, ти твориш. Сьогодні ми поговоримо про десять речей, які допоможуть тобі стати впевненішою, спокійнішою, сильнішою. десять фраз, що стануть твоєю внутрішньою бронею, не холодною, а живою, збудованою з усвідомлення і любові до себе. Перше. Я не можу контролювати все, але я можу контролювати себе. Це основа стоїцизму. Те, що поза нашим впливом, не має забирати наш спокій. Ти не контролюєш думки інших, не можеш змінювати минуле і не здатна передбачати майбутнє. Але ти можеш вирішити, як відповісти. Кожна твоя реакція – це вибір. І цей вибір – твоя влада. Друге. Мої думки – це мої союзники, а не вороги. Іноді мозок здається лабіринтом тривоги, але стоїки вчили, ми не зобов'язані вірити кожній думці, що з'являється в голові. Ти не твої страхи. Ти спостерігач за ними. Думки приходять і йдуть як хвилі. Вчись дозволяти їм зникати, не чіпляючись. І тоді з глибини вийде спокій. Третє. Я роблю все, що можу, і цього достатньо. Перфекціонізм – ворог душевного миру. Стоїки вважали, що чеснота полягає не в ідеальності, а у зусиллі. Ти не повинна бути найкращою, ти повинна бути щирою. Роби з любов'ю, від щирості, і навіть найменший крок стане перемогою. Четверте. Все, що відбувається, на мою користь. Навіть коли болить, навіть коли здається, що світ несправедливий. Марк Аврелій писав: те, що стоїть на твоєму шляху, стає твоїм шляхом. Кожен досвід – це вчитель, навіть якщо він говорить мовою втрат. Не питай, чому це сталося. Спитай інакше. Для чого? І життя відповість.
П'яте. Я сильна, коли приймаю реальність такою, якою вона є. Спротив виснажує, прийняття лікує. Стоїки не вчили покори, вони вчили ясності. Коли ти перестаєш сперечатися зі світом, ти починаєш чути себе. Прийняти не означає змиритися. Це означає побачити все, як є, без ілюзій, і зробити крок із цієї точки туди, де тобі потрібно бути. Шосте. Моя цінність не залежить від думки інших. У світі, де всі щось оцінюють, лайкають, коментують, легко забути, хто ти є. Але нічиє схвалення не зробить тебе справжнішою, ніж ти є зараз. Епіктет казав, якщо хтось говорить про тебе погано, це не робить тебе гіршою. Це лише показує, хто говорить. Твоя цінність у твоїй присутності, у твоїх намірах, у твоєму добрі. Сьоме. Я не шукаю схвалення, я шукаю істину. Схвалення – це тендітна валюта, сьогодні вона є, завтра зникає, а істина вічна. Вона тихо живе в тобі, під шумом думок і сумнівів. Коли ти чесна з собою, коли робиш із наміром, а не з остраху, тоді приходить справжня впевненість. Восьме. Мій спокій – це мій найцінніший скарб. Його легко втратити, коли світ кричить. Але тільки у спокої народжується ясність. Не поспішай відповідати, не поспішай пояснювати. Вдихни, відчуй землю під ногами. Спокій – це не байдужість, це глибока впевненість у тому, що ти впораєшся. Дев'яте. Кожен день – це шанс стати кращою версією себе. Стоїки казали, життя коротке, але достатньо довге, якщо ти живеш усвідомлено. Не бійся починати знову. Навіть маленький крок – це рух. Навіть маленьке «сьогодні я трохи спокійніша» – це перемога. Ти ростеш не тоді, коли ідеальна, а тоді, коли чесна. Десяте. Я вже маю все, щоб бути щасливою тут і зараз. Щастя не в ідеальному моменті, воно у звичайному, у диханні, у світлі, що падає на обличчя. Стоїки казали, щастя – це злагода з теперішнім, і ти вже маєш усе, щоб відчути цю злагоду. Просто дозволь собі бути. Повтори ці фрази подумки, обери одну з них і зроби її своєю мантрою на день.
Нехай вона стане твоїм внутрішнім орієнтиром. Коли прийде тривога, згадай про спокій. Коли з'являться сумніви, згадай про істину. Коли відчуєш розгубленість, згадай, що все, що відбувається, може бути на твою користь. Стоїки вірили, ми не можемо змінити вітер, але ми можемо поставити вітрила. І саме від тебе залежить, куди вони поведуть твій день. Постав їх у напрямку спокою, мудрості та любові до себе. Бо ти вже сильна. Тобі лише потрібно час від часу нагадувати собі про це.